Всім привіт! Хочу познайомити вас зі своїм партнером по I T-компанії Sloboda Studio Ярослав Тітенком. І Ярослав також займається імплементацією A I в процеси Слободи, в тому числі в преселі і в H R. Можеш трохи розповісти про досвід, що вдалося, які ти бачиш позитивні, можливо, відмінності того, що сталося?
Ну, наприклад, у нас є гарний кейс. В компанії більше ста маркетингових кейсів, і жодна людина в компанії, можливо, крім маркетолога, не знає всіх цих кейсів. В нас тепер є бот, якому можна описати бізнес-кейс замовника, він підбере п'ять найбільш релевантних кейсів, і це дуже сильно спростило онбординг лідгенів, які приходять, вони не мають все знати, вони просто питають бота, і воно для них гарно працює. Так, у нас є прототип конвертерки сі ві-шок, який конвертить сі ві-шки з будь-якого формату в наш корпоративний.
Угу. І що взагалі от дає ця імплементація?
Ну, це питання до ейч ар, але <laughs> я бачу тут перспективу пришвидшити обробку сі ві-шок в десять, а то й в сто разів.
І також я знаю, що ми використовуємо в преселі новітні розробки для швидкого оцінки проєктів. Да?
По-перше, можна використовувати банально ресерчити по замовникам, використовувати чат джі пі ті, але зараз у нас є proof of concept, який робить швидкий естімейт за двадцять хвилин і візуальні прототипи. Це не є оцінкою, за якою потім треба робити роботу, але це дуже гарний попередній аналіз, і воно економить дуже багато часу.